Мир вам! Сьогодні у нас 21 листопада 2025 року. З вами Любомир Богоявленський, миру Павло Нестеренко. Невелика, малесенька групка людей, моїх підопічних, клієнтів з минулого. Коли я приїхав у Німеччину, пишуть мені, не часто, але пишуть, запитують пораду, телефонують у Німеччину. Я хвилююся за людей. І я знаю про те, що ця невелика група моїх підопічних з минулого, вони дивляться мої відеоролики. І я знаю про те, що їм не вистачає мене як езотерика. Я потрібен в першу чергу як екстрасенс, таролог, езотерик і також, звичайно, психолог Любомир Богоявленський. Це моє духовне ім'я. Такий, яким я був ще до приїзду в Німеччину. З борідкою і в прояві своєї в першу чергу гомосексуальної чоловічої енергетики. Тому що тут в Німеччині я часто як андрогін, небінарна персона перебуваю в проявах своєї більш жіночої енергетики. Я поєдную собі той та інші початки. Як екстрасенс та езотерик я потрібен лише моїм рідним українцям, і то невеликій групі людей. Я не працюю приватним підприємцем. І тому я за цей рік більшості тих людей, хто мене просив допомогу, я відмовляв ввічливо і рекомендував декого зі своїх колег-езотериків, з ким я знайомий роками, хто доволі якісно працює. Але моя душа розривається за Україну, і мені сьогодні ще було один з моїх підопічних зателефонував, розказав свою непросту історію життя.
І я повертаюся в інтернет-просторі як люб. У мене була така категорія відео «Бесіда з екстрасенсом Любомиром Богоявленським», також ще слово екстрасенса Любомира Богоявленського. Мій ютуб-канал пов'язаний головний з езотерикою. І я потрібен українцям та українкам, тій невеликій групі людей, хто мене дивиться по цей день, слідкують за моїми новинами. Я потрібен в першу чергу як езотерик. Тому я вирішив не часто, можливо, раз в тиждень, можливо, раз в 2 тижні, можливо, в 3, можливо, в місяць, а можливо, частіше спонтанно, коли моїй душі захочеться виходити з такими відеороликами в інтернет-простір, невеликими, на хвилин 6, 7, 8, 9, можливо, коротший, можливо, довший трішки, але, думаю, не довше 10 хвилин, і бесідувати, як гей у своєму чоловічому прояві з людьми. Тому що я потрібен україномовним або тим людям, хто розуміє українську мову, українцям та українкам. Потрібен як езотерик, екстрасенс. Я це розумію. Ну і, звичайно, як психолог, але той психолог, який взаємодіє з езотерикою, з картами Таро, з езотеричними філософськими істинами, розмірковуваннями. Карти Таро ніколи не говорять правду 100%. Немає такого езотерика, який би так подивився і 100% говорив правду. Всі езотерики помиляються, у них є свої суб'єктивні судження, бачення суб'єктивні. От. І я це говорив роками, коли працював езотериком як приватний підприємець. І повторюю зараз через свої відеоролики. Карти Таро ніколи не говорять правду 100%. Це мова символів, міфів, яка передає різні стани. Стан горя, відчаю, пекельних страждань, у які занурений ось мій український народ, у мене пішла асоціація з цією картою.
Карти Таро – це психотерапія душі людини. Це психологічна допомога. Я не буду вести прийоми. Я не є приватним підприємцем, зараз я в Німеччині знаходжуся. Але так як я потрібен саме як Любомир Богоявленський у своїй чоловічій іпостасі як гея, екстрасенса, езотерика, частині моїх глядачів, хто дивиться мене роками, хто слідкує за моєю езотеричною діяльністю з 2016 чи 2017 року весь цей час і період, то заради цих людей з України я вирішив цей проєкт далі відновити. Я навіть називаю це початком відновлення цього шляху езотеричного. Я дуже співчуваю. Трагедія мого українського народу, українців та українців, це неописуємо страшна трагедія. Невинні люди проходять пекельне випробування із-за цієї божевільної, агресивної російської агресії, за цієї війни. І люди шукають таку людину, яка грає екстрасенса, відьму, езотерика, яку показують по телебаченню. І люди хочуть іти до такої людини, щоб отримати в цій людині ту дорослу людину, яка не байдужа. Друга подругу, сестру, брата, авторитет, батька, матір, ту людину, якій можна свою душу вивільнити. Тому що психолог часто працює, особливо в Україні, за іншими схемами, він не всім може підійти. Як до духовної, альтернативної духовності звертаються люди, а знаходять у відповідь агресію, нелюбов, неприйняття, нерозуміння від багатьох тих людей, хто грають екстрасенсів. Важлива істина, яку хочу сказати в цьому відео. Та людина, яка ідентифікує себе, вважає екстрасенсом чи відьмою, це людина, яка грає роль в інтернет-просторі відьми, езотерика, таролога, екстрасенса. Ми не знаємо, хто ця людина. Є образ, людина грає екстрасенса. І ви повинні ці речі розуміти. Це теж психологічна гра, як людина грає психолога-науковця. Це все соціальні ролі. Вірте в Бога, вірте в себе, в вищі сили. І успіху вам! З повагою, Любомир Богоявленський.